До Різдва залишилося усього 2 дні, а це означає, що час робити пампухи. Опис інгредієнтів ви, як завжди, знайдете під відео. Рецепт простіше нікуди. В чашу міксера виливаю молоко, додаю цукор, сіль та дріжджі. Додаю яєчні жовтки та злегка перемішую вінчиком. Для смаку додаю вершкове масло, для еластичності трошки олії. А завдяки коньяку пампухи будуть довше залишатися свіжими. Тепер додаю усе борошно та насадкою гак замішую тісто. Це дуже легко зробити вручну, але якщо працюєте руками, в процесі не додавайте більше борошна. Якщо тісто липне до рук, змастіть їх олією та вимішуйте, доки воно не перестане бути липким. Дуже важливо не забити тісто. Готове тісто дуже ніжне, воно має красивий жовтий колір та дуже еластичне. Викладаю його в змащену олією миску, накриваю рушником та ставлю підходити, доки воно не збільшиться в об'ємі в 2-2,5 рази. Коли тісто підійшло, добре обминаю його та розкочую. Вирубкою для печива вирізаю кружечки та перекладаю кожен на окремий шматочок пергаменту. Також тісто можна порізати на невеличкі шматочки та сформувати з нього маленькі кульки. А ще пампухи можна вирізати різних форм, наприклад, у формі сніжинки. Накриваю майбутні пампухи рушником та лишаю підходити на 20-30 хвилин. Олію для обсмажування потрібно нагріти в районі 160-170 градусів. Якщо не маєте термометра, то опустіть в олію дерев'яну лопатку або ложку. Коли бачите такі бульбашки, то можна переходити до обсмажування.
Опускаю тісто в олію прямо зі шматочком пергаменту. Це насправді дуже зручно. Обсмажую 40-50 секунд. Прибираю пергамент та обсмажую другу сторону. Готові пампухи викладаю на паперовий рушник, щоб забрати зайву олію. І далі таким самим чином обсмажую решту. Коли пампухи повністю охолонули, їх можна начиняти. В мене будуть з соленою карамеллю та смородиновим джемом. Ножем або ложкою роблю отвір та наповнюю їх. Я люблю пампухи саме з рідкою начинкою, коли її багато, а тісто пропитується джемом, ніби губка. Маленькі та фігурні пампухи я теж наповнюю. Насправді я більше люблю саме маленькі. На мій смак в них найкращий баланс тіста до начинки та скоринки. І до того ж їх дуже зручно їсти. Присипаю готові пампухи цукровою пудрою та можна подавати. Ви тільки подивіться на це, ну хіба ж це не апетитно? Я бажаю вам світлих свят і почуємося в наступних відео. Па-па!